Дорогі друзі, сьогодні ми на всю Україну розповімо, хто кришує насправді розкрадання гуманітарної допомоги, і покажемо вам на прикладі нормативно-правових документів, а саме Кримінального кодексу України. Повірте, ви будете здивовані, почувши та побачивши ці факти. Для того, щоб вся Україна побачила зрадників, побачила цих ворогів народу. Обов'язково, друзі, поширюйте це відео де тільки ви можете, у своїх соціальних мережах. Надсилайте своїм друзям, підтримуйте нас своїми лайками та підписками, адже скоро нас вже буде сто тисяч. Та давайте разом допомагати нашій державі, нашим Збройним силам України, бороти не тільки зовнішнього ворога, але й внутрішнього, який, на превеликий жаль, б'є тільки в спину. А такими простими діями весь український народ може допомогти нашим Збройним силам України, а отже й самому собі. Ваша допомога дуже нам потрібна. Пам'ятайте, ми виходимо завдяки вашим благодійним внескам. Реквізити для благодійних внесків, як завжди, є в описі під відео і в закріпленому коментарі. Так ось, давайте тепер по суті і по фактам. Ми не будемо вдаватись в подробиці та розповідати, наскільки багато зараз розкрадається гуманітарної допомоги. Ви самі це добре знаєте. Ми тільки нагадаємо, що двісті п'ятдесят кримінальних справ наразі веде, назвемо так, правоохоронна система України. Але, на превеликий жаль, ніхто із цих порушників не сяде реально в тюрму. Тобто вони збагатились на мільярди доларів, а заплатять лише штраф. І зараз ми розповімо вам чому. Адже за крадіжку в військовий час передбачено мінімальний срок від п'яти років тюремного позбавлення волі. Так, так, друзі, це стаття сто вісімдесят п'ята Кримінального кодексу України. А за крадіжку гуманітарки ви тільки вдумайтесь, якщо ви ще не сидите, краще сядьте. В разі доведення провини цього ось крадія, перший раз, знаєте, скільки він заплатить штрафу? сімнадцять тисяч гривень. Дуже чудовий бізнес. Крадеш на мільярди, а заплатиш всього лише сімнадцять тисяч гривень. Як вам схема? А тепер саме страшне те, чого боїться наша українська влада. Вони бояться, щоб ми розповідали правду. Це те, що стаття двісті один прим два була внесена в Кримінальний кодекс України тільки під час війни. Вам нічого дивного не здається, чому за крадіжку така велика кримінальна тюремна відповідальність, а за крадіжку мільярдів всього лише сімнадцять тисяч гривень штрафу? Кому цікаво, обов'язково зайдіть в гуглі, напишіть Кримінальний кодекс України, почитайте статтю сто вісімдесят п'яту, це крадіжка, та статтю двісті першу прим два.
По народному значком два. І протягували цей законопроект та за нього проголосували, відповідно, не тільки слуги народу, а по суті усі депутати Верховної Ради України. Дехто скаже, то що, можна красти? Так, друзі, виходить, якщо ви вкрали курку, а це вже більше ніж шістдесят гривень, то ви обов'язково сядете мінімум на п'ять років тюрми. А якщо ви вкрали гуманітарки на мільйони гривень чи навіть мільярди, ви всього лише заплатите сімнадцять тисяч гривень штрафу. Це мінімальний штраф на перший раз. А максимальний, знову, хто ще не сів, сідайте, п'ятдесят одна тисяча гривень. Тому на слідуючих виборах, дорогі наші глядачі, обов'язково думайте, за кого ви голосуєте. Тому що, на превеликий жаль, в Україні потрібно міняти не тільки те, що зараз ми маємо і усю цю корупцію, але й, друзі, обов'язково притягати до кримінальної відповідальності усіх депутатів, які зробили можливим таке величезне розкрадання. І повірте, це кришується безпосередньо з Верховної Зради України. І як ви знаєте, ми не просто критикуємо, а говоримо вихід ситуації. Так ось, вихід простий – негайно ввести кримінальну відповідальність, і усі, хто крав гуманітарну допомогу, мають сісти мінімум на п'ятнадцять років тюрми або на довічне позбавлення волі. Тільки так мародери у військовий час будуть боятись це робити. А хто зробить, то повірте, довічне позбавлення – це якраз той цілком адекватний часу, який наразі є, вид кримінальної відповідальності. Адже якщо вони вкрали на таку суму, ви можете собі уявити, скільки завдяки їм не отримали люди. А скільки, на превеликий жаль, вже ніколи не отримають, оскільки їх не існує на цій планеті. Так-так, економічні злочини, вони страшніші за фізичне знищення людини. Маємо надію, що завдяки усім вам, наші дорогі глядачі, тому що ми всі разом будемо поширювати це відео, ми достукаємося до влади, і вона змінить законодавство і доведе усьому українському народу, що ми гідна нація, і влада більш не буде кришувати бандитів, мародерів, які розкрадають те, що належить українському народу. Слава Україні!